У Тростянці розпочалась видача гуманітарного взуття, яке днями надійшло до Тростянецької громади. Велику партію чоловічого, жіночого та дитячого взуття передала польська благодійниця Єва Джевецька, яка від початку війни допомагає Україні.
Саме сьогодні ми розпочали видачу взуття людям з тієї категорії, які повністю втратили своє майно під час російської окупації, яких взагалі, ну, тобто немає нічого, так кошти надходять, можливо, на відновлення через державну програму, але ж ми повинні з вами чітко розуміти, що е, разом зі своїм помешканням люди втратили все. Тому ми щиро дякуємо, дуже посильна допомога, люди йдуть, міряють, вибирають, взуття дуже якісне.
Видачу взуття організував відділ соціального захисту населення Тростянецької міської ради. Як зазначають фахівці, в громаді проживають сто сімдесят п'ять родин, які повністю втратили майно під час окупації. Саме таким мешканцям громади першочергово надається благодійна допомога.
Хочу подякувати нашій міській раді, соціальному захисту відділу за їхню плідну працю і нашим благодійникам, що вони нас не забувають і допомагають нам. Це дуже щас на часі для нас. Дякуємо всім.
А скажіть, будь ласка, що у вас сталося з житлом і де ви мешкали? Де квартира чи будинок був?
Е, у нас повністю зруйноване житло до фундаменту, нема нічого, не, не, ну, нічого не залишилося. Все згоріло, так що і обув, і одежа нам теж треба.
А де ви мешкали, яка адреса?
Чорногірська, двадцять чотири. У нас двічі прилетіло. Один раз і одинадцятого березня, другий раз двадцять другого березня. В общем, добили. Так що ми залишились без нічого. І тепер будь-яка допомога, ми дуже вдячні за це.
Скажіть, будь ласка, підійшли вам чобітки?
Так.
А який у вас розмір?
тридцять шостий, тридцять сьомий.
А скажіть, будь ласка, де ви проживали?
Тростянці. Зруйноване повністю житло. Петра Соколенка, чотирнадцять. Е, тут на вокзалі.
І ви з- там сім'я ваша вся е, з- зараз ви де мешкаєте?
У, в общежитті.
А чого ви саме ці підібрали?
Тут те, що вони красиві.
Мешканка п'ятдесят третього будинку, що на Благовіщенській. Дякуємо меру, дякуємо, що нам і досі дають гуманітарку. Дуже велике дякую.
А скажіть, будь ласка, яке ви сьогодні отримали взуття? Е, Чи воно якісне, чи вам подобається? Ваші враження?
Взуття дуже якісне, гарне. Дякуємо меру, що він турбується про нас.
Черевики, чоботи, туфлі та босоніжки вироблені із натуральної шкіри, належать відомому польському бренду. Є різні розміри, тому у жителів, які приходять отримувати взуття, є достатньо широкий вибір. Аби не утворювався натовп, працівники відділу соціального захисту попередньо обдзвонюють постраждалих мешканців громади. Наразі є можливість видати не більше двох пар взуття для однієї людини.
Як повідомляють організатори, видача гуманітарного взуття продовжиться і у наступні дні. Леся Шелест, Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.